Всім доброго вечора, любі батьки, е, у яких діти вчаться у початковій школі. Будь ласка, подивіться це відео, воно для вас. Та допоможе вам зекономити трохи свого часу на чашку кофе. І не тільки. Для свого часу, там, наприклад, щоб відпочити та почитати книгу або подивитися фільм. Тобто, подивіться. Е, Мене звати Ярослава, мені дванадцять років, і в мене є дуже цікава пропозиція для вас. Я, е, моя мама, вона професіональний педагог із дітьми та вчитель англійської мови. А також вона є, має освіту психолога та дуже багато навчає мене. Я знаю дуже багато. Тобто для мого віку я знаю, ну, тобто я маю опит володіння не тільки англійської мови, тобто я ще можу ладити з дітьми. Я колись вела уроки для дітей. Тобто, наприклад, I have not bad English, і я вела, я вела уроки англійської мови для дітей. I was learning, teaching uh, some children of, with English. Вибачаюся, я просто нервую, тому так розговор-, говорю. А, тобто, дивіться, і, але не тільки, це не про це. Ем, я також вела заняття у полуденці, де діти, ну, були дуже задоволені. Це було, не нервуйте, з догляду дорослих. Я допомагала там та отримала настоящу зарплату. І дивіться, діти були дуже задоволені, їм дуже все подобалося. Насправді, один мальчик навіть казав своїй мамі, коли я вже перестала там працювати, сказав, щоб я, щоб вона, його мама, почала читати казки йому, як я. Вона сказав, він сказав: мама, читай мені казки, як Яся. <laughs> Тобто ось. І ще я хотіла сказати, в мене яка для, для вас пропозиція. Дивіться, якщо в вашої дитини щось не виходить в якихось предметах, наприклад, математика, для дуже багато дітей це дуже складний предмет, самий складний предмет у школі. І іноді скучний. І я з цим можу допомогти вам. Так. Ось, наприклад, я теж не любила математику у початковій школі, але потім у п'ятому класі я її дуже полюбила та зрозуміла цей предмет і зможу вашим дітям допомогти. Теж розуміти всі теми. Е, тобто, дивіться, що я хотіла сказати. Я можу вам робити зум-конференції, зум-уроки такі, і допомагати вашим дітям робити якісь домашні завдання або пояснювати якісь теми з підручників. Наприклад, це така проблема є, тобто діти, якщо вони стісняються або боються, тобто і якусь тему на уроці не зрозуміли, вони зможуть побоятися підійти до вчителя та спитати її. І так і залишиться, не зрозумів.
Все, і це може потягти за собою погані оцінки. Тому що якщо ця, ця тема буде дуже важливою, тоді так. І якщо ви вже дуже, <clears throat> якщо ви вже усталі, якщо ви вже устали від того, що пояснювати завжди своїй дитині якісь завдання, теми, допомагати їй з домашнім завданням, я протягую вам руку допомоги. Тобто я можу вашій дитині допомогти робити завдання, пояснювати теми, підручники з таких предметів, як математика, дуже важливий предмет, майже, може, навіть найголовніший. Українська мова, тобто державна мова теж, це зараз для освіти це необхідно. Чи, із читанням. Е, в мене українська література, ще є мірова, якщо хочете, я зараз вам покажу цей підручник, ось, світова. Це теж в мене є зарубіжна література. Е, з також з технологій праці, тобто з малюванням. Цей малюнок намалювала я за, ну, не знаю скільки, може там півгодини, ну, може, у школі вчора на малюванні акварелью. Тобто, і не тільки, я досліджую світ. Тобто, я можу вашій дитині допомогти, я це знаю, я можу. Ну, я досліджую світ, я не пам'ятаю, щоб я його дуже любила, або я його любила, але я ну, там іноді не дуже справлялася з ним. Але все ж таки е- я зможу з цим впоратися, не переживайте. Я полюбляю географію. Ну, насправді, я... ви подивитеся цю різницю, як я вчилася у... Тобто, я і кажу вам, у початковій класі школі я, ну, була не отличницею, отримала двійки. Але зараз ось ви подивитеся на мій табель і все побачите, як змінився мій рівень навчання і знання. І я можу допомогти вашій дитині впоратися з цими уроками. Так. Ну, не буду повторювати це багато разів. Тобто і у вас з'явиться час для того, щоб сидіти, погрітися на, під пледом та подивитися фільм, попрацювати, якщо треба, погуляти. А ваша дитина буде займатися, і їй це буде дуже подобатися. І Я зроблю форму навчання цікавою та інтересною, як грою для вашої дитини, і їй це дуже сподобається. Дивіться, що е, заняття буде длитися та коштувати скільки. Тобто, скільки ваша дитина захоче, скільки ви самі захочете, щоб це заняття йшло, щоб ми робили разом уроки, стільки воно і буде длитися. Тобто, ще година, півгодини. Тобто, як захочете, там півтора години. Ось, а коштувати буде, тобто, коштувати буде так. Коштувати <clears throat> це заняття буде за десять хвилин десь тридцять-двадцять гривень. Ось, тобто, ну, це було те, що я хотіла вам сказати, але я напам'ятовую, що це для початкових класів. І, ну, о, я зараз хочу з вами вже попрощатися, але ще хочу сказати, можу допомогти як, а, у англійській мові. Теж із цим, так. Що ж, дуже дякую за те, що ви подивилися це відео. Я, мені дуже приємно, що ви його подивилися. Е, сподіваюся, що ви згодитеся з, з, моїм, е, з моєю пропозицією для вас, яку я озвучила у цьому відео. Е, що ж, до зустрічі і гарного вам дня! Бажаю вам і вашій дитині самого найкращого. До зустрічі! Сподіваюся, що я вас побачу. До побачення! Гарного вам дня!